Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас війна. Це орда зомбі на міньйончиках. Ось такі оборони у суперників. Це такий збірний альянс європейський, різні прапори в них. Ну, ми дуже далеко, вісімнадцять ударів у них, у нас двадцять один, ну, варіантів на перемогу тут у нас вже немає, на жаль. Ну, давайте спробуємо на Гуріка сходити. Ну, то візьмемо фіолів. Може, спробуємо пробити за рахунок камінчиків хоча б. Так, хочу взяти пантеру. Вона його блокує. Так, давайте так, так. Тільки ні, Файтстара сюди, сюди візьму Вівіку. Там той і китаєць, і Церіс. Можливо, вона не заблочиться. І давайте візьмемо Двейна. Щось по типу такого. Ну, спробуємо. Тут вже у нас варіантів все одно немає, то подивимося, як спрацює фіол. Так, маємо дві фіолетові трієчки. Це добре, але цього замало. Ну, давайте ось так через Астрід поки прокинемо. Єдине погано, що в цього ж Сюндзяня ці захисні стяги, а там відображення. Так, один фіолетовий камінчик виїхав. Ну, таке собі. Взагалі нам не допомагає. Трійку фіолів зібрати, ну, теж користі не дуже багато. Давайте ось так жовті прокинемо. Ну і ми не встигаємо до Гуріка. І це дуже погано. Фіолетовий знизу ніяк не рухається. Добре, давайте прокинемо тоді ось таке комбо. Може, там десь фіол доїде. Не доїхав. Ну, доїхав, але вже запізно. Зараз будуть болючі удари. Так, давайте так. Ну, ось вона, фіолетова трієчка є. Але ж вони заряджаються тепер дуже швидко. І тепер пробивати, ну я не знаю навіть. Ну, добре, все одно будемо бити.
Ну, Церіса. Ну, давайте в Церіса вдаримо. Так, непогано Двейн по Гуріку пройшовся. Спробуємо його добити. Нехай він переродиться. То хоч так сильно не вдарить. Давайте почистимо поле. Бо фіолів, ух, скільки фіолетового. І тільки одна пантера зарядилась. Так. Так. Так, Сейбл ушла в астрал. Нам треба чекати. Нам треба чекати, щоб вони переродилися. Цей зараз нас заблокує. Нам потрібна Вівіка. А вона з одного камінчика навряд чи зарядиться. Можна зелений бомбу взірвати, один камінчик забрати. Ну, давайте спробуємо. Якщо зарядиться, то буде добре. Ні, не зарядились. Да, зарядились фіоли. Але ж. Так, Двейн затанчив. Чудово. Давайте тоді ось так прокинемо. Виходьте. Так. Лікуємось. Знімемо все. І зараз Гуріка вбивати. Сейбл його підніме. Але ми можемо потім, якщо що, спробувати фіолами його добити. Давайте пантерка, заблокуємо хоча б на трьох. На трьох, кажу, на чотирьох. Сейбл та в астралі. Там зменшення шкоди стоїть. Давайте розпочнемо з Астрід. Шкоду знизила. Так, ну Гурік не відпрацює, це добре. Тому, напевно, ну Астрід також зараз пробивати. Може почекати один хід. Скільки там Сейбл буде в астралі? Один хід.
Давайте почекаємо. Гурік все одно. Ага, за... ну так, добре. Сейбл зараз зніме все це травління. Хоча ні. Пантера заблокувала. Питання, кого добивати? Може, все ж таки Астрід добити? Бо в тих зниження шкоди стоїть. Давайте спробуємо. Угу, недостатньо. Давайте так. Дуже багато синього. Непотрібного взагалі. Давайте так прокинемо. Так, міньйони. І зараз пантера закінчиться. Давайте фіоли. Так, Гуріка знесли, це добре. Так, б'ємо пантеркою, але нам не вистачило дозарядитись. Ці зараз будуть нас ховати. Добре, давайте жовтя. І не вистачило. Прийдеться взриватись. І Вівіка заблочилась, ну як так? Ця чинила супротив. О, Вівіка, Вівіка, я ж тебе брав, щоб ти тримала. Чотири ходи та мегаміньйони. Давайте. Два. Нам треба обережно прокидати. Сейбл зараз когось підніме. Три. Взяла Астрід, підняла. Ну, б'ємо в Астрід. І фіолів немає. Немає фіолів, щоб дозарядитись. У нас Вайтстар заряджений. Добре, давайте ось так, може фіолетовий доїде, не доїхав. Астрід треба прибирати. Ну, намагатися. І не вистачило їй. Там знову ж Церіс заряджений. Немає камінців. Давайте пошукаємо тут фіолет. Немає його. Без каміння Не виграти тут. Давайте так. Чи вже і Астрід буде ходити. Не вистачило тих і міньйонів. Ну, добре, хоч Гуріка не підняла. Ну, все, вже пішла роздача. Так, але цей заблокувався добре. Прикинемо ось так. <clears throat> Ну і все, зараз Сейбл буде піднімати Гуріка, то треба виходити, скоріш за все. Ще один хід можемо зробити. Ну, шкоду не, нас... не нанесемо, бо там мегаміньйони ці від Гуріка щось вони дуже по дві тисячі хп. Червоного багато. Чи є у нас червоний кріс? Майже є, але немає зеленого камінчика, як рухнути. Добре, давайте зберемо четвірку. Так, тільки Машка зарядилась. Спробуємо вдарити, може ми Гуріка доб'ємо. Так, Гуріка добили, але з'явились ці мегаміньйони. Всім нам не вистачить одного камінчика, нам треба два камінця. Та бімба. Ну, дуже неприємно все стало. Напевно, десь я неправильно сходив. Хоча, може, і вистачить, дивлюсь. Ну, давайте спробуємо. Так, вистачило. Кого пробивати? Сейбл. Навряд чи ми заберемо. Але будемо в неї бити. Давайте поставимо мітку сюди. І будемо битись в цей фланг. Ось так задіспелимо відображення. І сюди ж вдаримо спарклайтом. Єдине, що в нас атака зрізана. Брамбл витримав. Добре, давайте ось таке комбо. Трішки червоних підтягнемо.
Ось так, може знизу ще червоненький заїде, заїхав. Давайте тоді сюди і ось так червоні зарядимо. Щось Брамбл навіть під міткою, але тримається. Давайте спробуємо мітку. Ага, ні, треба, напевно, на Брамбла накидати. Хоча він вже не дуже нам буде заважати. Так, спробуємо добити Сейбл. Та ну яка ж ти жирна. Добре. Давайте так. Тут червоний пошукаємо. Не хочу заряджати. А, Брамбл дозарядився. Ну, нехай. Зараз буде Жуанью той бити. Спробуємо ось так і прокинути в нього трієчку червону. Йому майже вистачило. Так, ну давайте спробуємо тоді його добити вже. Не вийшло. Ну, от, полікуємось тут, синенькі можна прокинути. І шукаємо ще червоних. Полянка була чудова на початку, а зараз, ага, ось якісь червоненькі з'являються. Ну, не думаю я, що він, звісно, один нас зможе пробити, але... Так, давайте так, трішки підлікуємось. Ось так, сподіваюсь, без комбо. Знов міньйони. Ну, треба добивати його вже. Ну, тут пощастило, тут камінчика було дуже багато. Все ж таки монах його спрацював. Так. Жовтих і майже немає. Ну, можна підняти цей жовтий, буде жовта трійка згори, але що це дасть, незрозуміло. Давайте ось так пошукаємо. Ну, дві трічки жовті можна зібрати. Добре, через сині збираємось. Але ми Хрейдмар не пробиваємо. Давайте, може, тут жовтий закриється. Ні.
Так, ну ми її то сповільнить сповільнили. Але далі що? Жовтого немає. Все, два жовтих камінчика, вона заряджена, вона просто знищить. Давайте так. Просто без шансів. Їй достатньо одного разу. Ну, самі бачите, одного разу ультанути. Все. Герої просто не витримують. І Сейбл буде її піднімати. Ну, це спробувати якусь шкоду нанести і виходити. Так, непогано, але ж ми їх дозарядили. Давайте спробуємо забрати Церіса. Бо він більш неприємний, мені здається. Так, скільки там ходів? Два ходи. Ну, є ще один хід, а, хоча там Брамбл буде лікувати. Добре, тут прокинемо. Ні. шістсот шість травить. Угу. Ну, все. Так, що ми маємо? Трійка зелених і все. Угу. І жовтих немає. Ну, добре, в Гуріка поки можна прокинути теоретично. Але ненадовго, він же ману потім розганяє. Давайте ось так знизу пошукаємо ще зелені. І ми не встигли до нього, так? Ну, якщо б не комбо, то ми встигли. Але поки ні. Так, ну треба, напевно, спробувати добити їх. Нехай вони хоча б переродяться. Так, там є трійка жовтих в пустоту. Напевно, ну воно в магні все летить. Давайте поставимо мегаміньйона поки, а на даху притримаємо, напевно. Магні спробуємо теж добити. І прокинути ось так жовті. Так, ці переродились. Давайте ось так, нехай ці перероджаються. І нам би зарядити зелених. Так, скільки там буде ця ультагуріка ще працювати? Три ходи. Три ходи. Так, там Сартана готується. Вона може на даху просто поховати. Добре, давайте ось так. Нехай цей скине.
Не зрозумів. Ну, так, добре, давайте так прокинемо. І ось так. Жуань цей б'є. Так, трі... е, пошукаємо, ну, певно, трієчку. Давайте ось так, там будуть жовті. Так, Гурік вийшов. Спробуємо його заблочити і от тут прокинути зелені жовті. Так, все, Гуріка ми позбулись, це чудово. І його ульти якраз немає. Так, Магні, ти мені щось не дуже подобаєшся, тому давайте бити сюди, поки ті там заблоковані. Можна все ж таки підлікуватись, жовтих багато. Вдарити ось так. Тепер Арманчик. Давайте спробуємо його добити, хоча можна було зеленим одним камінчиком. О, ці відродження. Добре, прокидаємо ось так. О, зелененьке, це добре. Ну, як я і думав, що Сартана вдарить в надаху. Так, чудово. Б'ємо сюди. Треба цього добити, спробувати так. І ось так. У нас мегаміньйон, він повинен проти нього працювати. Добре. Так, ну тут Гуріков. Трійка синіх з Церіса. І все, що ми маємо. Зелені все розкидано. Поляна взагалі не рухлива. Немає ніякого комбо. Просто ходи якісь незрозумілі трієчками. Просто жесть. Ну добре, давайте спробуємо. Все, шляпу вже сповільнили.
Добре, давайте прокинемо ось так, і там потім можна буде зелений трішки прибрати. Ага, ось. Ну тут купа фіолів. Ця вже ходить. Трійку синіх маємо. Давайте хоча б Оніка зарядимо. Ми вже всі під цими молями. Зірвати. Давайте, напевно, Оніка використаємо. Тут прокинемо зелені. Скільки фіолетового, ну просто. І давайте ось таке комбо запускати. Так, зелений доїхав. Оні мінус. Але у нас є брамбл. Давайте почистимось. Єдине погано, що немає шляпи, але ми зараз його ось так зарядимо. Ну, тихо, тихо. Ага, так, в них все злетіло. Мани достатньо. Можливо, спробувати Церіса скопіювати. Давайте спробуємо. Ага, ухилився. Ну, тоді б'ємо в нього. І будемо його добивати, напевно. Так, мінуснули. Давайте ось так. Знов ті молі. Чистимось. Як би цього Церіса добити? Давайте тут зробимо трійку. Ага, навіть Кріс доїхав. Ну, це чудово. Так, ту Аскін ми заблокували, б'ємо. І зелені ще прокинемо. Нехай вона скине ману. Так. Зараз буде докидання від Брамбла. Давайте сині. Ну, добре, зарядились, може сині ми доб'ємо, добили. Це вже одна залишилась. Не думаю, що вона щось зробить. Так, так, ось так.
Ну і все. Ну, да. Може, ми її проб'ємо. Так, ну, теоретично маємо три трієчки зелені. Ну, давайте їх збирати. Так. Давайте спочатку тут, може там червоний доїде. Не доїхав. Вже сповільнили нам. Так, ну, робимо так. І спробуємо цього гандера пробити. Тут трішки не вистачило. Давайте ось так. І через комбо червоними може і вистачить. Угу. Роза зарядиться, це зрозуміло. Давайте так. Немає червоних взагалі. Ну, є трієчка. Так, там зараз ще фліп буде лікувати. Поки Старласа не хочу використовувати, бо Роза зніме його. Давайте тут прокинемо. Угу. Ось питання, зарядиться з трьох камінчиків ця Пеперблю. Та повинна зарядитися. Я тут навряд чи, а вона повинна. Тому давайте так. І ось так. Угу. Спробуємо її добити. Добре. Що далі робити, не зрозуміло. Давайте почистимось. Мега-комбо. Так. Ну, Едвуд вдарить. І все ж по трьом влучив. Так, добре, давайте так. <laughs> Що робити? Треба, напевно, Хлоріс якось дозарядити. Давайте прокинемо сюди. І скільки ж червоного?
І спробуємо зняти трішки того божевілля. Угу. тридцять п'ять відсотків. тридцять п'ять відсотків то багато, але давайте спробуємо. Так. Так, так. Ну, спрацювало за нас, добре. Ну, і того не добили. Давайте тут ще зелені. Скільки в нього? сто сорок один. Ну, зможемо, напевно, пробити. Давайте ось так. Заблокували, це чудово. І червоні прокинемо, там зелені, сині. Збили міньйона, це добре. Нехай ману скине. А, ми її навіть пробили. Чудово. Ну, тут вже не будемо нікого використовувати. Флемхайт впорається. Добре, тут теж вийшло. Ну, в принципі, результат непоганий, але, ну, ось щоб ви бачили, як суперники відіграли. Просто у нас без шансів. Скільки я двісті хоч набрав? двісті двадцять один. Ну, не, ну ось, бачите, просто нам не зайшло, да і все. Ось така була війна. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.